Доброго дня, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Дуже рада вас бачити сьогодні на нашому цікавому занятті.
Доброго ранку, малята! Сьогодні в нашому садочку прокинулися маленькі жителі, кімнатні квіти. І вони хочуть з вами познайомитися. Ви хочете знати, як їх звати? Ось наші зелені друзі. Подивіться, які вони гарні. У них є стебельце, листочки, а в деяких ще й ніжні квіточки. Дітки, а у вас є вдома кімнатні рослини? Якщо є, підійдіть до них ближче і подивіться, які в них листочки, як вони ростуть. А сьогодні я вам хочу показати такі рослини. Дивіться, ось фікус, у нього великі міцні листочки. А це фіалка, вона маленька, але має ніжні квіточки. А якщо б квіти могли говорити, що б вони сказали? Вони б сказали: полий мене, а я люблю сонечко, а я хочу, щоб ти мене погладив. Малята, а знаєте ви, що квіти не тільки гарні, а ще й дуже-дуже корисні? Квіти очищують повітря, вони дихають, як і ми, поглинаючи шкідливі речовини та виділяючи кисень. Завдяки ним у кімнаті легше дихати. Кімнатні рослини люблять воду, вони п'ють її корінцями, а потім випаровують вологу, роблячи повітря у кімнаті вологішим. Деякі рослини лікують. Наприклад, герань виділяє речовини, які допомагають знищувати мікроби в повітрі, а алоє може лікувати подряпини та ранки. Квіти радують нас своєю красою, вони створюють затишок і піднімають настрій. Малята, а які квіти ми сьогодні з вами зустріли? Ви пам'ятаєте, як потрібно за ними доглядати? А вашим домашнім завданням буде, якщо у вас є домашні квіти, допомогти їх полити та витерти листячко від пилу і прислати мені фотографії у Viber. Ви сьогодні були уважними, добрими і дбайливими, як справжні садівники. Квіти вам вдячні і махають своїми листочками. До побачення, малята, до нових зустрічей!